Неподалік Керченської протоки одночасно тонуть одразу два російських судна «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». В трюмі одного з них понад чотири тисячі тонн мазуту. Місцеві пабліки пишуть, що від удару хвилі танкер розламався навпіл і нафтопродукти витікають у море. На одному судні екіпаж з тринадцяти чоловік, на іншому їх чотирнадцять. На допомогу надіслали рятувальний катер і вертоліт, однак вони не можуть наблизитись до танкерів через сильний шторм. Хоча декого з членів екіпажу таки вдалося врятувати, решта все ще уже кілька годин чекають на допомогу. І вже відомо, що один моряк загинув. сорок російських цистерн з пальним на чотири мільйони доларів знищили на Запоріжжі ес бе у разом з силами оборони. Наші спочатку підірвали колію, а коли потяг зупинився і частина цистерн почала горіти, добили його хаймарсами. Таким чином, спецпризначенці не лише знищили паливо, але й перерізали логістичні шляхи постачання пального з Криму на тимчасово окуповані території Запоріжжя. На фронті тим часом щоразу збільшується кількість боїв. За минулу добу в Генштабі нарахували майже три сотні бойових зіткнень. Третина з них відбулася на Курахівському та Покровському напрямках. Ворог також активно застосовував авіацію на Времівському. Там українці відбили тридцять сім атак. Півсотні боїв сталося на Сіверському напрямку. Росіяни намагалися наступати також на Куп'янському відтинку на Харківщині.
З минулої доби у противника були спроби створення плацдарму на західному березі річки Оскіл. Він проводив, проводив, перепрошую, активні штурмові дії також південніше Дворічної. І, звісно ж, тривають виснажливі боєзіткнення на околиці та в міській забудові міста Курахове. Також тривають боєзіткнення з ворогом у Часовому Яру, східніше Кругляківки та в районі населеного пункту Шевченко. Важкі бої на наших напрямках точаться в районі Благодатного, Новотроїцького і Роздольного.